І я хотів з вами сьогодні, пане Володимире, обговорити цікаву інтригуючу заяву Ердогана про те, що він готовий докластися до зустрічі Трампа і Путіна у Стамбулі чи в Анкарі. В принципі, він про це вже говорив раніше було таке відповідне повідомлення. Але після чергової, фактично, першої, мабуть, зустрічі Ердогана із Трампом після його інаугурації, бо вона перша була. Він голосив про те, що Трамп представ на його ініціативу. Провести зустріч Трампа і Путіна у Стамбулі чи Анкарії, і Трамп, мовляв, підтвердив: якщо Путін прилетить, то я прилечу, і тепер Ердоган буде готувати цю зустріч. Але я там читаю його це зовсім по іншому. Мені видається, що це Трамп через Ердогана передає привіт Путіну. Давай приїжджай, будемо домовлятися про припинення війни. І певні кроки ну, з боку адміністрації Трампа відбуваються. Кіт Келов був нещодавно у Мінську, Також там про щось говорив з Лукашенком, і до нього прилетів Путін. Виступав вчора там на європейському економічному форумі ЄС це дуже така там цікава. У нього була заява щодо заморожених російських активів. Я до цього звичайно хотів би також підійти, але поки що перспективи хотів би почути ваші для глядачів. Такої зустрічі Трампа і Путіна. Бо Кремль каже, ну треба дуже змістовно її готувати. Ну, те, що треба змістовно готувати, це факт, причому з різних боків. Але ну ця заява Кремля вона свідчить про те, що вони там будуть знов представляти, демонструвати свої хотілки, свої вимоги, свої ультиматуми. Приблизно те саме, що ми бачили, і в Стамбулі від Медінського там можуть бути якісь там тактичні зміни, але не більше того. Тому ага. я поки що тут не є великим оптимістом. Сама зустріч можлива. Я все ж таки що тут головна рушійна сила не стільки Трамп, скільки Ердоган, зокрема, ага. тому що Ердоган. Ну, Відчуває, що навіть частина адміністрації Трампа не задоволена, і, до речі, сам Трамп, теж, мені здається, не, не теж дуже оптимістично сприймає е, переговори в Стамбулі. І е, дехто традиційно вважає, що ну, якщо в Стамбулі не виходить, давайте е, перенесемо локацію да, десь в іншому місці. Там. Тим більше, що бажаючих достатньо багато, тут і Відень, і Швейцарія, і Ватикан ну, от про Лукашенка ви згадали, okay. да, насправді. Список ще більше. і Такі ідеї є, але справжнє місце проведення переговорів, а в тому, да, про що і як домовлятися. Да, але Ердоган хоче, щоб головною локацією переговорів була Туреччина. І він теж бачить, що переговори зайшли в глухий кут. Він знає позицію нашого президента. Зеленський активно просуває цю ідею зустрічі на вищому рівні. Я думаю, що це скоріше тактика. Я, мені здається, що Зеленський розуміє, що просто так з Путіним не домовитись, але головне, щоб це Трамп побачив, що Путін не зовсім готовий домовлятися. Але тим не менш. Хто знає, можливо, присутність Трампа. І якщо Трамп після подій на Близькому Сході буде більш наполегливим в плані досягнення компромісу, компроміс очевидний. От як і на Близькому Сході, це перемир'я. Починати треба з цього, це головний ключовий шаг, крок. Але потім паралельно можуть продовжитись переговори. Ніхто ж не заперечує, що їх треба вести, але тут швидкого результату не буде. А от припинення вогню це швидкий результат. Його можна зафіксувати, проговорити скажімо, припинення вогню, інструменти контролю і так далі. От про це можна вести розмову і формат зустрічі. В чотирьох, от якраз ідея Ердагана, вона, на мій погляд, має певну перспективу. Але тут, от головне, щоб Путін погодився, це вирішальна передумова. і мені здається, що росіяни зараз не зовсім готові до такої зустрічі. От з Трампом Путін хотів би зустрітися. Я думаю, але знов таки, коли Трамп буде в кондиції, щоб розмовляти з ним на основі російських. Хотілок і бажань, а не просто про те, що хоче про що хоче говорити Трамп, і не не стільки про Україну, скільки там з інших питань. А тут в чотирьох, ну це не той формат, який зараз я думаю цікавий путіну і прийнятний для Путіна. І проблема є певний з Трампом. мені здається, от по його заявах і виступах в ГАЗі. Мені здається, що поки що він не готовий, як і його адміністрація, до подальших кроків. Добре, що у нього зберігається стурбованість подіями в Україні. Ну, от як багато хто цитував його тезу про те, що в Україні ситуація виходить з під контролю. Ну, йдеться про ескалацію війни, ага. да, і що з цим щось треба робити. А от що робити, Трамп не знає. І в його адміністрації теж єдиної позиції немає, зокрема, і в питаннях санкцій, тиску на Росію, в питаннях постачання Україні зброї тут на жаль, теж поки що рішення немає. Тому от е, е, є певне невизначеність з боку Трампа. Проте, е, ну сама можливість все ж таки продемонструвати рішучі дії, активні дії на переговорному треку. Ну е, е, хто знає, може після е, подій на близькому сході і коли у е, Трампа з'явився смак до знов до миротворчості, причому до дієвої миротворчості. Ну хто знає, може він і буде готовий. А якщо вони і от, знов-таки знов будуть висувати ідею негайного припинення вогню, хоча б в повітрі. Тобто тут теж можуть бути компромісні варіанти. Ага. Ну тоді може бути певне просування. Але от на сьогодні проблема номер один Путін. І е, часткова змістовна готовність Трампа е, е, до такої зустрічі, хоча все ж таки от найбільша проблема на, на мій погляд саме в Путіні, в тому, що він не готовий взагалі до припинення війни, е, і фор, от такий формат переговорів його не зовсім можуть влаштувати. І, але якщо американці будуть наполягати, що треба зустрітися, треба е, все ж таки, врешті-решт, якось рухатись вперед. Ну, хто знає, може, заради okay. збереження комунікації з Трампом, е, Путін на це і погодиться. У мене тут є таке ну, припущення, що одним із рушієм майбутньої зустрічі є саме бажання Трампа підписати угоду із Росією. Не нашу угоду. Бо я, наприклад, не бачу перспективи підписання угоди про припинення війни між Росією і Україною. Це швидше буде схоже <гум> на просто припинення вогню, заморожені конфлікти із відтермінуванням цього на невизначений час. Абсолютно так. Да. а от що, ну принаймні, нам такий варіант зараз би підійшов. А от що стосується саме Трампа, його непереборне бажання підписати угоду з Росією, він неодноразово озвучив під час навіть саміту НАТО і до того. Бо ще раніше, коли всі ці події тривали в на близькому сході, він сказав, що до нього звертався Путін з пропозицією посередництва в ізраїльсько іранському конфлікті, але він йому сказав: «Владимир, давайте займемося своїм питанням і. Він це повторив кілька разів на саміті НАТО. Чи може стати на ваш погляд, от е, історія саме з непереборним бажанням Трампа підписання угоди з Росією? Ну, тиском на Путіна або якоюсь домовленості сепаратної. Чому я от скажу один момент, який вчора прозвучав на перепрошую, що такий довгий коментар, але хотів би, от наскільки воно поєднано учора. Під час свого виступу у мінську Путін сказав, що він може розпрощатися із золотовалютними резервами Центробанку, які заморожені, Жені в Європі, мовляв, це буде сприяти розвитку світової економіки. Я кілька разів це перечитав, тому що це якось було дивно, але це загалом дасть можливість йому розвивати парале альтернативну платіжну систему, що неприйнятно для Трампа. Тобто, це швидше пас до Трампа чи проти Трампа, чи як це оцінювати і взагалі чи стане там економічна ситуація на Росії поштовхом до підписання угоди зі США. Ну, я не думаю, що зараз от багато у нас розмов і очікувань, що ось ось на Росії почнуться великі проблеми економічні. Там є проблеми, є ризик стагнації, але це не економічна криза. Там, да, посилюються протиріччя внутрішні, але у Росії ще є резерви, ресурси вести війну. І головне, Путін хоче вести війну далі. Оце проблема. Щодо заяви Путіна. Там ключове, от саме бажання Путіна, це до речі, не нова його ідея. Просто зараз від, на цьому саміті, ну що називається він так трошки харховіс. Да, що так. не все так погано, ми, ми такі круті. Да. Але от, е, е, питання фрагментації платіжних систем, відмови від долара, да, це давня ідея. Він же е, Росія намагалася просувати ідею створення власної валюти в системі е, е, хоча. Е, Фінансові структури Бріксу контролюють китайці банк Бріксу в Китаї і Китай поки не готовий до цього, тому що у Китаї активні торгівельні стосунки з Штатами з Європою. Тому переходити на якусь там окрему валюту. Ну вони поки що не готові. Тому я думаю, що поки тут скоріше така заява більше пропагандистська. Хоча вона може бути інструментом тиску. От що я припускаю, інструментом тиску на трамвашом да. Мовляв, давайте домовлятися, шукати компроміси, інакше ми можемо і відмовитись від компромісів, да, І ми можемо взагалі зараз просувати альтернативні варіанти, і вам вже буде гірше з доларом. Так, да, от елементи тиску на штати да, отут тут безумовно є щодо домовленості між США і Росією, в чому проблема? Насправді, ну я б сказав так: дуже очевидно, це помітно по заявах і Трампа і Путіна. Зокрема, під час ізраїльської іранської війни і Путін хоче домовитись з Трампом. Я навіть думаю, що у Путіна є така трампозалежність певна. Ну, я кажу умовно, трошки жартома про це. І Мати обов'язні, да, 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 да. І вона після того, як Трамп проявив рішучість. Uh -huh. На Близькому Сході. Оце стало не, несподіванкою для Кремля та от, да, з'явилося і далі трампа, трампа побоювання, да, то, що хто знає, а як він буде діяти далі. Оце стало uh -huh. дійсно несподіванкою для росіян, і вони зараз трошки що називається, настороже. Але е, абсолютно згоден з тим, що Трамп хоче домовитися з Путіним. Домовитись, а от далі ви кажете про угоду. А про що угода? От предмет угоди. Тому що насправді от я більше б використовував саме бажання домовитись, тому що якоїсь єдиної угоди я не бачу, тому що предмети угод дуже різні. Є окремий трек, по якому ніяк не просунуться обі дві сторони. Це нормалізація дипломатичних відносин. Так, купа технічних протиріч, проблем, і воно зависло. вже чотири місяці ніяк не можуть просунутись. Хоча є політична згода це зробити, да є а, а, ідея, яку запропонували росіяни, і це дуже Трампа цікавить різні економічні проекти, економічна співпраця. З Росіянами, оце Трампу точно цікаво, і це може бути: отут якраз може бути якась угода між Росією і США. Однак, складовою частиною цієї угоди має бути скасування, хоча б часткових санкцій проти Росії. Фінансових Думаю. санкцій там от питання про їх е, золотовалютні резерви, е, взагалі е, там по свіфту, От першу чергу, банківські санкції треба е, або скасувати повністю, або, скажімо так, зняти обмеження, які стосуються е, американо-російських відносин. Однак скасування санкцій напряму пов'язане з припиненням війни в Україні. Да То, без що... цього ну воно буде виглядати логічним і суперечливим. Європейці будуть проти цього. Тому тут є проблема. тут є саме нестиковка, дисонанс певний. І от розділити ці дві проблеми ну, поки що ну, ніяк не вдається. Можна. Але бажання от, домовитися з цих питань точно є. Є ще одна проблема, про яку нас менше говорять, але яка стає все більш актуальною. Потрібно буде відновити переговори про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Свого часу в перше президентство Трампа це була дуже складна проблема і е, от просто парадокс: ну, оскільки Трамп постійно критикує Байдена, зараз менше трошки да, тому що воно вже все менш актуально, Але тим не менше, е, в перше президентство Трампа ну це було пов'язане більше з Китаєм. але… Е, у Трампа була дуже жорстка позиція у його адміністрації щодо е, от переговорів про продовження договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. А це обмеження ядерної зброї, боєголовок, носіїв і так далі. Американці наполягали, щоб Китай теж розглядався в цій е, е, угоді. І ця проблема залишається актуальна тим більше, Китай збільшує зараз кількість своїх ядерних боєголовок на Байден як тільки став президентом в перші дні в телефонному режимі. Узгодив продовження цього договору. О абсолютно різні позиції. Mm -hmm. І оскільки зараз договор росіяни не вийшли з цього договору, але призупинили його дію. Правда кажуть, що вони виконують формально. Але тим не менше от термін дії його закінчується, треба продовжувати. І це зараз буде дуже серйозна проблема, дуже непроста. От тут теж треба домовлятися, але це окрема тема, окремий договір і окремий трек переговорів. Так, але тим не менше, дійсно, от з чим точно я погоджуюсь, що для Трампа дуже актуально продовжити переговори з Путіним і виходити на певні домовленості, на різні домовленості. от і на економічні безпекові домовленості, по Україні і так далі. Так що це може бути рушити. Сили, я згоден і саме тому я припускаю, що якщо Трамп побачить в цьому шанс якось зрушити нинішню переговорну проблему, що називається з мертвої точки, то він буде переконувати Путіна, що треба зустрітися. Ну і от він натякнув, що може бути телефонна розмова, так що от спочатку, може бути чергова телефонна розмова, а потім вже можливо буде рішення. Про цю зустріч. Хоча я вам чесно скажу, я до телефонних розмов Трампа з Путіним чим далі тим більше ставлюся з певними такими побоюваннями. Чому тому що, ну тому що дуже вдало Путін маніпулює Трампом. У всякому разі, розмови, які були. На початку червня ну продемонстрували, що е, знов Трамп підсів на сприйняття Путіна як нормальна людина, з якою можна домовлятися. Бачите, е, він пропонує послуги взагалі він так добре до мене ставиться. Тому тут є проблема суто психологічна. На на жаль, а, але в той же час е, е, з об'єктивних причин я думаю, що от і ситуація з ізраїльською іранською війною і позиція Росії в цій війні. <свят> і от об'єктивні протиріччя між США і Росією, все це Трампа підштовхує ну до більш реалістичної оцінки Путіна. Ну і війна, війна між Росією і Україною теж саме да. Тому от у нього я б сказав, теж такий є емоційний дисонанс. Йому подобається спілкуватися з Путіном. Просто от <свят> не, не, по людськи тому, що от Путін вдала може будувати розмову з Трампом. Але в ключових питаннях просування немає, домовленості немає. Тим не менш, тема зустрічі, я думаю, вона зараз, я б сказав, такий проблиск якихось переговорних надій, а раптом вдасться якось просунутись вперед. Тому що інших якихось сценаріїв і варіантів, чесно кажучи, я зараз не бачу. Ну і крім крім єдине, що американці зараз. Там знов щось зварганять, вибачте, за цей термін. Ну так да, злезлі да, щось таке компромісне і будуть пропонувати ну така версія мирного плану Кіта Келега 2.0, щось подібне будуть пропонувати. Але все ж таки зустріч Трампа, де буде і Трамп, і Зеленський і Путін плюс Ердоган. Ну цікаво, цікаво, Чим це завершиться? Я б сказав. У, я тут дуже стриманий оцінках. У мене нема на особливого оптимізму ага. щодо такої зустрічі, але я і не є отаким от беззастережним пасимістом. Тобто, якщо буде зустріч тільки між Зеленським і Путіним, отут ага. я скоріше песиміст. Я не бачу так, так. жодних передумов для домовності. Навіть може бути таке емоційне зіткнення, але якщо буде Трамп. Путін точно буде інакше поводитись, е, і Трамп може виступати таким стримуючим чинником. А якщо він ще приїде з якимось умовно мирним планом, ну от, хоча б те, що стосується припинення вогню, дійсно домовитись можна тільки про це, ага. е, да, хоча б поетап на припинення вогню, те, що розглядали в березні, ну тоді буде якийсь шанс, хоча б якийсь шанс по просування вперед.